Аріна Прудка. Справжня дружба. На просторій лісовій галявині стояв собі невеликий ошатний будинок із білесенькими стінами, дерев'яним дахом і різьбленими віконницями. У ньому жила сім'я лісника – тато Сергій, мама Тетяна і донечка Софійка. Дім щиро любив свою родину і дбав про неї. Він прокидався, як тільки над обрієм з'являлися перші промені сонця. Довго поскрипував, вітався з деревами, квітами, птахами, ставочком. Природа відповідала йому, дерева тріпотіли листочками, квіти кивали голівками, птахи наспівували, а ставок хлюпотів хвильками. Першим щоранку прокидався господар. Він виходив на ганок і вигукував «Привіт, друже!» А будинок у відповідь порипував віконницями. Потім лісник ішов у глиб лісу та оглядав свої володіння, слідкував за порядком. А дім тим часом очікував на пробудження найкращої подружки – Софійки. Коли дівчинка вибігала за поріг, радісно махала рукою. «Привіт, друзі! Розпочнімо урок!» – вигукувала вона, і відразу метелики й птахи підлітали ближче, дерева схиляли віти, а квіти тріпотіли пелюстками. Дятел тричі стукав по дереву, і Софійка виводила паличкою на піску цифру 3. Зозулька кувала 5 разів, а за нею ще двічі тінькала синичка. Тож дівчинка додавала цифри і виводила 7. Урок математики тривав іще деякий час, а за ним починався урок письма. Барвистий метелик з оксамитовими крильцями вимальовував у повітрі знаки. Софійка уважно слідкувала за його рухами і виводила паличкою на піску літери. «Софійко, ти де?» – виглянула з вікна матуся. «Я тут. Швидко йди снідати». «Зараз, тільки закінчу урок». «Який ще урок? Що за вигадки? Іди краще книжку почитай». «Не хочу, мені з друзями цікавіше навчатися». Хіба птахи та комахи можуть замінити справжніх друзів? От запишешся до школи і там знайдеш собі друзів, бо в цьому лісі зовсім дикункою стала. Буркочучи, мама відійшла від вікна. А Софійка спокійно промовила: «Не зважайте, ви завжди будете для мене справжніми друзями». У цю мить із-за дерев показався тато. «Доню, дивися, що я знайшов!» Батько простягнув невелику торбинку з грибами. «Мої улюблені підберезники!» – зраділа Софійка. «Візьмеш мене з собою наступного разу?» «Звісно, візьму, а тепер ходімо снідати». Коли зачинилися двері за лісником і його донькою, дім сумно зітхнув. Пішла моя найкраща подруга, хоча господиня й не вірить, що люди, звірі та будинки можуть товаришувати. Дім знову важко зітхнув. А що, як Софійка поїде до школи і не повернеться? Аж мурахи побігли по стінам, і будинок прислухався, про що в ньому розмовляють батьки з донькою. А ще через деякий час святково вбрана Софійка із мамою і татом вже сідала до машини. Дівчинка раділа і хвилювалася, адже сьогодні вона вперше переступить поріг школи.
Родину зустріла молода привітна вчителька і повела до класу. Софійка і раділа, і непокоїлася, але впевнено відповідала на всі питання, читала, рахувала, і навіть мама здивувалася, як багато знає її донька. Після школи сім'я Тарнавських зайшла до кав'ярні. Батьки смакували кавою, а Софійка – чаєм із тістечками. Мама в цей час розмовляла з татком. Бачиш, як добре в місті, давай переїдемо, винаймемо квартиру, перевеземо речі, знайдемо престижну роботу, а то живемо, наче дикуни в лісі. А хіба в лісі погано? Я люблю свою роботу, та й Софійка любить свій дім, правда, доню? Так, татку, наш ліс найкращий. Ну, про що з вами говорити? День добігав до вечора. Вже й сонце заховалося за лісом, а дім усе виглядав і тривожився. Чи повернеться його родина? І скільки ж було радості, коли він побачив знайомий автомобіль. Будинок навіть відчинив двері та увімкнув світло. Бачиш, мамо, як нас тут люблять і чекають, не треба звідси нікуди їхати. Ненька тільки рукою махнула. Вранці дім відчув занепокоєння. Ніхто з нього довго не виходив. Незвична тиша насторожувала і лякала будинок. Нарешті на порозі з'явилася засмучена Софійка. Дерева відразу ж зашелестіли листям, птахи защебетали, а дім випустив сонячних зайчиків. Всі радо вітали дівчинку, та вона лише тихо промовила. Привіт, моя мама захворіла. У неї висока температура, дуже болить горло і голова. Софійка журливим поглядом обвела всіх друзів і знову увійшла до хати. А через кілька хвилин хтось постукав у віконце вітальні. Дівчинка відчинила квартирку і впустила синичку, яка принесла у дзьобику цвіт бузини. За нею влетіла зозулька з чебрецем, потім шпак із шавлією, ластівка з липовим цвітом. Коли господар, який зібрався їхати в місто за лікарем, вийшов із дому, то побачив на порозі корзинку із ягодами і медом. Піднявши голову, лісник угледів десятки очей. На нього дивилися білки, миші, зайці, навіть лис і ведмідь, а ще метелики, бабки та багато різних комах і птахів. Сергій Тарнавський навіть завмер від здивування, а потім щиро подякував усім друзям, взяв корзинку і зайшов до хати. Софійчина мама вже на другий день хвороби відчула полегшення. Температура швидко нормалізувалася і голова перестала боліти. Від кашлю хвора продовжувала пити трав'яні відвари з медом. Тетяна Тарнавська вже не дивувалася, коли до неї у вікно зазирали звірі, птахи чи комахи. Від доньки вона дізналася, як усіх звати, і сама вже почала розмовляти з друзями. Одного ранку будинок навіть завмер від здивування. Він побачив, як господиня на світанку з'явилася на його порозі та й почала розмовляти з метеликом, а потім із білочкою, синичкою і іншими тваринами. Згодом обізвалася й до будинку. Спасибі, рідненький, за тепло і затишок. У цей час Софійка з татком спостерігали за мамою з вікна. Їхні обличчя сяяли усмішками.